Доброго дня. Я Катерина Андріївна Пасюк, начальниця управління благоустрою міста. Це підприємство налічує в собі 97 працівників та 18 транспортних одиниць. Обслуговуємо ми 20 парків та скверів по всьому місту Ірпінь, в тому числі це і наша чудова набережна і площа Антонова. Наш дохід підприємства збільшився більше як на 1 600 000. І складає він 2 мільйони 760 тисяч гривень. Що складаються ці цифри і що принесло нам такий дохід, то це те, що ми дуже стали акцентувати увагу на видалення зелених насаджень, адже ми знаємо, що наш Ірпінь не тільки постраждав, не тільки будівля, а і, на жаль, наші зелені зони, наші парки, сквери і навіть приватний сектор, в якому є дуже багато дерев. Тому ми акцентували на цьому увагу, обстежили ці зелені насадження і максимально намагалися їх видалити не тільки для того, щоб був дохід підприємства, а щоб убезпечити наших громадян від таких непередбачуваних моментів, коли ці постраждалі дерева під час буревії впадають. На жаль, є такі моменти, не можемо ми так за такий короткий час, так швиденько все обстежити, видалити і убезпечити. Відділ з видалення зелених насаджень всього обслуговують 5 людей. Уявляєте, 5 людей і така кількість 2000 пошкоджених дерев. Тому не так, як би нам хотілося, але намагаємося і працюємо в цьому направленні. Потім, після видалення цих пошкоджених дерев, вони потрапляють на склад, оприбутковуються, і ми виставляємо їх на продаж. Це теж наповнення нашого бюджету. Чому ми видаляємо зелені насадження? Декому здасться, що ми просто придумали собі, що це дерево аварійне і його потрібно видаляти. Ні, є пошкоджені дерева, є звернення громадян, є комісія, яка обстежує, це аварійне дерево чи не аварійне, його потрібно видаляти, чи його потрібно тільки кронувати. Тому за друге півріччя 2023 року було видалено 295 аварійних дерев, саме аварійних. Інші дерева, звернень ще досить багато, фахівців у нас працює мало, але ми рухаємося в правильному направленні. Обов'язково, максимально розставивши правильно пріоритети, ми обов'язково будемо видаляти саме аварійні дерева. Також у нас є відділ з благоустрою, який Контролює все, що відбувається у нас в громаді, не тільки в місті Ірпінь, а взагалі в Ірпінській громаді. Контролює розриття, контролює торгівлю, контролює законність розміщення реклами. Все це, якщо незаконно актується, вручаються приписи, складаються протоколи, це йде на комісію адміністративну, і тоді це теж наповнення бюджету, правда, вже міської ради. Ну, ось таким чином, потихеньку, правильно розставляючи пріоритети, ми і рухаємося, вважаємо, в правильному направленні. В другому півріччі 2023 року ми зайнялися демонтажом незаконно встановленої реклами. Для чого це було зроблено? Для того, щоб пояснити нашим мешканцям, що все має бути в законному полі і реклама теж. Для того, щоб отримати дозвіл на встановлення реклами, потрібно звернутися до відділу архітектури Ірпінської міської ради. У 2023 році, в другому півріччі, наші інспектори з благоустрою демонтували 67 незаконно встановлених рекламних об'єктів. Багато є нарікань, але, знаєте, ми вважаємо, що ми рухаємося в правильному направленні, місто відбудовується, місто стає привабливим, і все, що його наповнює, теж має бути привабливим і проходити дозвільні інстанції. Як я вже сказала, наше підприємство обслуговує 20 парків і скверів, а парки і сквери обслуговують всього 47 наших працівників. Кожний день, навіть в вихідні дні, і в дощ, і в сніг ці люди виходять на роботу, і ми бачимо, як гарно вони доглядають за нашими і зеленими зонами, і за нашими доріжками, за нашими площами. Нас це радує, і ми сподіваємося, що і надалі ми будемо так гарно утримувати наші парки і сквери. Нещодавно ми підписали меморандум з громадською організацією «Зелений промінь» по облаштуванню у нас в громаді контейнерів для збору одягу та взуття. Потім, коли ми встановимо ці контейнера, це будуть такі нові європейського зразку контейнери, В ці контейнери люди зможуть віддати свої речі, які, з якихось причин вони зараз не потрібні. Не викинути на смітник, а саме покласти в цей контейнер. Потім з цих контейнерів цей одяг, це взуття буде завезено на склади, буде сортовано і буде направлятися в притулки для людей похилого віку, в притулки для діток, в зони бойових дій, там, де люди залишилися взагалі без нічого, без даху над головою, без взуття, без одягу. Ось таким чином ми вважаємо, що це дуже хороший меморандум, який дасть змогу нашій громаді якимсь чином допомогти саме тим, хто в цьому потребує.